Питання до жінок. Чи могли б ви уявити, що тепер на посади трактористів, комбайнерів, там фізичні ці роботи, які виконували чоловіки, потрібні жінки? Ось, будь ласка, може, комусь робота понадобиться. І ви уявіть, чому вони там потрібні? Тому що чоловіки масово звільняються. Автострада, сушарки, сільгосп, оці всі, агро точніше, підприємства. Чоловіки масово, да ну не тільки, можна перечислювати дофіга робіт. Чоловіки масово звільняються, тому що нема броні, їх звідти просто забирають, оставляють там трактори чи ще щось, і сюди, йди, ВЛК проходь, обучення і в окоп. І ніхто вже не хоче воювати, всі хочуть закінчення, тому що, ну, нема нічого позитивного в цій війні. А Зеленський каже, якщо Трамп закінчить війну, а Трамп же ж хоче стати президентом восени цього ж року, і якщо, типу, Трамп хоче закінчити війну, то він, типу, з таким, це, ну, це неправильно. І там по-другому він назвав, ну я не хочу просто цього казати, тіктоки. От. І він це, знаєте чого? Він це боїться. От, ну, хто б як щас не казав, він боїться втратити владу. Власть. Власть — це саме страшне. Це, знаєте, коли ти гроші крадеш, це ще так, це полбіди. Там гроші, власть, власть баб. А коли власть усього, власть всього, всієї країни ти маєш, це саме страшне просто, що може бути. Щоб, ну, типа, ніхто не хоче її потеряти, понімаєте? І що саме цікаве, знаєте, що саме цікаве? Якщо Трамп стає президентом, війна закінчується, і Зеленський стає нелегітимним. Я не знаю, що люди з ним зроблять, але більшість людей реально не поважав вже цього президента. Давайте за правду, будь ласка. Ну, 95-й же квартал критикував владу нашу. І Порошенка, і Ющенка, і Тимошенко, і Янукович, та всіх, всіх критикував. Чому люди прості не можуть критикувати? У нас диктатура, скажіть, будь ласка, чи ні? Людина ж звичайна може критикувати президента? Чи там оточення його? Ну чому не може? У нас ж нема диктатури. У нас вільна ж країна. І що саме цікаве, знаєте, при якому президентові таке було? При Ющенку я дивився економіка, я тоді ще просто ці часи так жорстко не застав, ми займались товаркою вже коли там кінець Януковича був, Порошенко, плюс-мінус десь так. Продажі йшли, бізнес офігенно. І при Ющенку там така економіка була, я дивився, просто жесть. А зараз ця економіка в ямі. При якому президентові вам жилось найкраще? Прокоментуйте, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал.